Вітаю, шановні! Подивимось, що по пі ес Plus Essential нас чекає у жовтні. Ігри будуть доступні третього жовтня, майже до мого дня народження. Трохи не влучили. Дивимось, що за подарунки приготувала Sony, а ви можете перевірити свою підписку на канал і поставити вподобайку. The Callisto Protocol. Це космічний сурвайвал-горор від третьої особи, події якого розгортаються у в'язниці на супутнику Юпітера Калісто, де вибухнула епідемія невідомої хвороби, що перетворює в'язнів і персонал на чудовиськ. Якщо вам це дуже підозріло нагадує Dead Space, то це тому, що грою займався творець першої частини Мертвого простору Глен Скофілд. Що цікаво, його вже м'яко звільнили, а студію Striking Distance розпустили. Це сталося через незадовільні продажі гри. Загалом, гра намагається наслідувати тягучій і липкій атмосфері Dead Space та створювати відчуття постійної загрози, але не дотягує до неї. Розробники дуже постарались над анімаціями смерті головного героя, але, як на мене, це не допомагає жахати гравця, просто викликає місцями відразу. Бойова система не збалансована, якщо від одного ворога можна хвацько ухилятись і навіть знущатись з нього, то з більшою кількістю ворогів вона зіграє з вами злий жарт. А ще, власне, головний герой зовсім не такий цікавий, як Айзек Кларк. Він не має такої глибини і розвитку, та його арка персонажа не змусить вас його запам'ятати. Насправді, гра, мабуть, не настільки погана і може сподобатись як фанатам Dead Space, так і любителям горорів. Але, на мою думку, набагато крутіше було б побачити замість неї в роздачі ремейк першої частини Dead Space. Другою грою є Farming Simulator двадцять два. Це якісний симулятор фермерської діяльності для любителів надовго і глибоко занурюватись у такий жанр. І це вже не перша частина, яку роздають, в мене чи то дев'ятнадцятого чи двадцятого року версія в бібліотеці лежить, також з пі ес Plus. І хоча ця серія від гри до гри має трохи більше відмінностей, ніж серія FIFA, яка, до речі, вже зникла з магазинів, я все одно за бажанням міг би грати в стару частину, не потребуючи ще однієї з роздачі. Тому що так можна кожен рік роздавати стару частину Farming Simulator. Але якщо вже дають, то беріть і навіть спробуйте, бо гра дійсно гарна і, можливо, ви ще просто не знаєте, що ви якраз любитель такого дійства. А також у грі є кооператив, що, як ми знаємо, будь-яку гру робить краще. У гри дуже схвальні відгуки, тому якщо у вас немає в бібліотеці якоїсь минулої частини, то не будьте упередженими і спробуйте та сформуйте свою власну думку, яку буде цікаво почути у коментарях.
Weird West – ізометрична рольова гра від колишнього голови студії Arkane, тому без імерсивності тут не обійдеться. Події відбуваються на Дикому Заході, який сповнений містики і магії, а гравцю належить опинитись по черзі у ролі кожного з п'яти персонажів, з їх власними історіями, цілями і мотивами. Бій тут відбувається у реальному часі, і як на справжньому Дикому Заході, хлопати очима смертельно небезпечно. Гра надає велику свободу дії, поставлені задачі можна виконувати як по стелсу, так і по хардкору, або як ви вирішите. Але моральні питання доволі прозорі та відігравати доведеться або умовно доброго, або умовно злого персонажа. Якоїсь палітри важких виборів, як у Відьмаку, тут немає. В грі є схожа взаємодія з фізикою, як в Divinity Original Sin, тому якщо йде дощ, буде дуже влучно вжарити током. А ось Бандера Смузі краще притримати для іншої нагоди або погоди. Для подарунка така собі роздача, але в цілому краще, ніж минулі три роздачі рівня Essential. Вже другий місяць поспіль у роздачу попадає гра, після якої студії зачиняються. У вересні був Saints Row, тепер Callisto Protocol. Також тенденція не дуже приємна, все ж таки отримати якісь невеликі, але цікаві ігри на релізі, як, наприклад, Stray, набагато приємніше, ніж мертвонароджені трипл ей проєкти. Напишіть, що думаєте ви, це знову найгірший місяць, чи ми все ж таки трохи вирівнялись? А з вами був Lucky Sun, підтримуйте ЗСУ своїми донатами, а мене можете підтримати своїми коментарями. Або також донатами, якщо у вас багато грошей і на ЗСУ ви вже задонатили. В будь-якому разі дякую за перегляд і хай вам щастить.